Уяви, що твоя сестра зникає не фізично, а ніби розчиняється в Instagram та TikTok. У неї все добре, вона усміхається, знімає тренди, але тебе в цьому житті більше не існує. Вона не дзвонить, не відповідає, не приїжджає навіть на похорон вашого дідуся. Змінює ім'я, блокує родину і каже, усе це заради вищої мети. Це історія не про віру. Це історія про вплив, про контроль, про те, як за хореографією TikTok ховається пастка. Бо іноді секта – це не бункер у лісі. Це відео у TikTok з п'ятью мільйонами переглядів і жодною правдою в кадрі. Міранда і Мелані Вілкінг – дві сестри з Мічигану, із тих самих, що в дитинстві виступають на родинних святах, знімають відео з танцями в кухні і кажуть: колись ми будемо зірками. І знаєш що? У них справді виходило. Вони створили Wilking Sisters – танцювальний дует, який зібрав мільйони переглядів ще на початку TikTok-ери. Синхронність рухів, сестринська харизма, постійний позитив. Глядачам це заходило, а брендам ще більше. Контракти, колаборації, запрошення на шоу. Їх навіть називали американською відповіддю кей-поп дуетам. А тепер давайте трохи дізнаємось, хто такі Міранда та Мелані Вілкінг та як все починалось. У цьому місці мала бути історія про двох сестер, які підкорили TikTok танцями, але щось пішло не так, зовсім не так. У Міранди та Мелані Вілкінг усе починалося як у типовому підлітковому серіалі. Ну, згадуйте ці серіали на початку двохтисячних років, трішки там, можливо, дві тисячі п'ятого року або навпаки, навпаки дев'яносто п'ятих років, де школа сценічного мистецтва, глітер, драма і амбіції такі, що аж TikTok тоді ще не встиг з'явитись. А вони вже були готові до сцени. Навчалися вони в, увага, Warren Consolidated School of Performing Arts. Тут би могла би бути реклама якоїсь школи англійської мови, але, на жаль, реклами немає, де і я англійську погано вчив, в принципі, щас не вчу, а ось ви вчіть, щоб правильно вимовляти ці е, слова. Ось, в цій школі, де дітей з дев'ятого по дванадцятий клас натаскують не тільки відповідати на ЗНО, а й як хореографічно виражати біль існування через джаз-фанк. Тут був увесь набір – від акторської майстерності і сценографії до технічного театру та звукового дизайну. Їх вчили ставити світло, шити костюми, танцювати джаз. Але ніхто не підготував їх до того, що одного дня вся ця сцена перетвориться на секту. Батьки дівчат були ті самі люди, які знімають на телефон кожен дитячий виступ і заливають у Фейсбук. А з таким бекграундом не дивно, що дівчата мріяли стати професійними танцівницями. У дві тисячі шістнадцятому році щойно Міранда отримала диплом, вона зібрала валізу, обняла Мелані і поїхала у Лос-Анджелес. Місто, де танці або зводять тебе до слави, або до стресового розладу. І, здається, спочатку все йшло за першим сценарієм. Вже скоро вона викладала в самому Голлівуді, знайшла подругу, знайомства, натхнення і стала самостійною. Мелані не могла залишити сестру саму в місті, тож за рік вона теж переїхала до Лос-Анджелеса, закінчивши школу онлайн. Цікаво, які подарунки сестри надсилали одна одній на свята, поки були у розлуці. Бо якщо ви не знаєте, що подарувати своїм рідним, ви завжди можете замовити в моїй майстерні шкіряних виробів дрімер крапка ю а. Гаманець, портмоне, сумку-бананку з натуральної шкіри. Тому, якщо вам цікаво, посилання в описі до цього відео, переходьте на Instagram, замовляйте, завжди з задоволенням вам виготовлю. А ми поїхали далі. Сестри знову об'єднались, винайняли квартиру, почали знімати танці і створили бренд The Wilking Sisters. Вони почали набирати оберти у TikTok. Яскраві відео, локації по всьому Лос-Анджелесу, синхронні рухи, усмішки. Ну, якщо ви пам'ятаєте початок TikTok ери, я думаю, ви її пам'ятаєте. Хто тоді вміг класно танцювати і не боявся себе подати, він прям набирав шалені оберти. Ті відео були, ну, саме танцювального характеру, вони були прям дуже в тренді TikTok. Звісно, не ті, які зараз. Вони знімалися то на пляжі, то в студії, то на даху з видом на Голлівуд. Ну, уявіть собі, да? Це, ну, це офігенно. Публіка в захваті, алгоритм в захваті, вони в захваті. Коли вони не знімали TikTok, то тусили на VidCon, TikTok Gala, ну, це такі популярні а, проекти в США в той час були, можливо, і зараз я не слідкував. Танцювали на конкурсах, будували свій бренд і, як би це сказати легально, монетизували себе. Тобто робили те, що мріє робити кожен тіктокер – жити з танців, лайків і рекламного інтегралу. А як ютубер мріє про ваші вподобайки під цим відео і підписку на канал, ви би тільки знали. До речі, зараз підписано на канал DreamerРозповідає аж вісім людей. Подивимось, скільки підписників буде вже у наступному відео. Давайте рухатися до десяти тисяч підписників разом. Уявіть собі, з восьми підписників до десяти тисяч. Я думаю, ми це з вами зробимо. Все виглядало як казка. Танці, друзі, мрії збуваються. Але рідні Міранди бачили не казку. Вони бачили пастку. Хм, ось такий от каламбурчик я придумав. Ха-ха-ха-ха-ха.
Початок дві тисячі двадцять першого року. Міранда вже була на піку TikTok-слави, коли зустріла кількох знайомих у танцях, людей, які жили в дивному форматі. Всі разом в одному будинку, знімали відео і називали це роботою. Це був так званий TikTokHouse. Ну, я думаю, ви знаєте, опять же таки, на початку е, TikTok ери багато було TikTok хаусів, де визрівали нові зірки того часу. Можливо, і зараз вони є. Якщо ви знаєте, напишіть, можна, до речі, зняти також про це відео. Це місце, де молоді зірки ділять ванну, Wi-Fi і свідомість, бо за них вирішує не тільки алгоритм, а й справжній пастор із дуже темним минулим. Ці будинки створювались під крилом агентств, які начебто допомагають молодим талантам. Справді ж, усі жили разом у розкішному маєтку, знімали ролики від ранку до ночі, кожен лайк, репост чи танець ретельно рахувався. Але сім ем – це TikTok-агенція, про яку я розкажу вам трохи далі, була особливою організацією. Там уже мешкали популярні тіктокери, танці щодня, робота щохвилини. Їхнє життя виглядало як нескінченне реаліті-шоу без реклами, бо реклама була в самому шоу. А збоку це виглядало як мрія, зсередини як корпоратив, з якого не вийдеш, бо за дверима нічого немає. <clears throat> Попийте водички, бо в мене щось теж <clears throat> щось голос охрип. Міранда, яка раніше сама обирала зйомки, тепер працювала під крилом менеджменту, точніше під ковдрою з пунктів договору, де все було красиво сформульовано, вихід на великі проекти, можливості розвитку і збільшення впливу в соцмережах. Хлопці і дівчата сім ем працювали з дуже відомими брендами. Ну, один з них, я можу сказати, це точно була а, компанія Sony. Інші у нас не дуже відомі, але відомі в США. Відео знімали в крутих локаціях і в Бродвеї, і на даху, і на пляжі, і навіть на сцені Staples Центру. Staples Центру. Місця, де виступали зірки. Зовні все виглядало як казкова фабрика контенту. Міранда, здавалось, потрапила у світ, де її талант зрештою оцінили. Але для її родини це був не прорив. Це був сигнал. Сигнал про те, що щось не так. І що за цими танцями стоїть не просто кар'єра, а хтось, хто танцює у зовсім іншому ритмі. Танці, лайки, TikTok, підписки. Але все це лише обгортка, бо за нею ховалась релігійна стратегія захоплення світу.
А тепер давайте дізнаємось про організацію, в яку потрапила Міранда. Багато хто вже не називає це агентством, а просто сектою. Так званий наказ семи гір, або просто сім ем. Звучить ніби з фантастичного фільму, то треба здолати сім рівнів до просвітлення, але насправді це стратегія впливу, яка глибоко вкорінена в релігійну ідеологію. Це не просто набір слів, це цілий план. Захопити сім ключових сфер людського життя – родина, релігія, освіта, медіа, розваги, бізнес і уряд. Так, саме уряд також, бо якщо вже змінювати світ, то не частинами, а одразу з усіх боків. Нормальний такий план. Як вам здається, можете написати в коментарях. Сім гір, сім напрямків, один пастор. Ідеальна формула для духовного TikTok, де лайк не твій, а Божий. Цей наказ давно обговорюється в консервативних християнських колах. Деякі вважають його радикальною течією, яка межує з домініоністською теологією, тобто переконанням, що християни мають керувати всім, згідно з Біблією. Цей підхід особливо поширений серед харизматичних і п'ятидесятницьких церков, тих, де молитва гучна, а очі блищать від натхнення. І саме цей рух, за словами очевидців, викладали в церкві Шекіна, якою володіє РобертШінн. Замість будувати церкву, він побудував TikTok імперію і став пастором нового покоління. Пастором, що лайкає тебе не за зміст, а за покору. Звучить так собі, правда? РобертШінн не просто пастор, він засновник компанії сім M Films, яка збирає під своїм крилом креаторів, здебільшого танцівників з TikTok. На перший погляд, ніби звичайне медіаагентство. Знімають відео, просувають артистів, допомагають із маркетингом, менеджментом, репетиціями, все як годиться. Але є одно але. Ті, хто пішов із групи, розповідали зовсім іншу історію. Історію про тотальний контроль. Ти живеш у будинку разом з іншими, знімаєш контент, танцюєш і питаєш дозволу, з ким тобі одружуватись. У сім ем не було місця для «я хочу», там було лише воля Божа, яку озвучував Шин. Танцівники не просто працювали разом, вони жили разом, молились разом, дотримувалися одних вчень. І навіть особисті рішення, коли бачитися з родиною, з ким вступати в стосунки, ухвалювалося з благословенням керівництва. Усе це під виглядом турботи, насправді контроль, глибокий, повзучий, психологічний. Бо якщо ти справді віриш, що виконуєш Боже призначення, ти не ставиш запитань, але ті, хто вийшов, вже не мають сумнівів. Це була секта, замаскована під креативну групу.
Глянець TikTok і танцювальні відео прикривали дуже жорстку систему підпорядкування. Вона змінила зачіску, ім'я, коханого і заблокувала бабусю. Так починається історія не про танці, а про втрату, яку неможливо оцифрувати. На початку двадцять першого року родина Міранди почала щось підозрювати. Спершу невеликі зміни. Вона перестала знімати відео з сестрою, перестала з нею танцювати, зникла з сімейних чатів. Замість цього майже щоденні зйомки з новими друзями з Евен М. А зв'язок із рідними танув як ранковий дим над Лос-Анджелесом. Мелані, молодша сестра, відчувала, що щось не так. Їхній дідусь помер, обидві дівчини мали летіти в Мічиган на похорон. І тут дзвінок від Міранди за півгодини до рейсу. Вона каже, не летить. А причина – ковід. Після особистої розмови Мелані згадувала, Міранда зізналась, що не хвора, але не може поїхати, і сказала, ви не зрозумієте справжньої причини. Це була тріщина, з якої почав сипатись увесь контакт. Міранда перестала виходити на зв'язок, батьки е, нічого не розуміли. Вони не знали, чим саме вона займається, але бачили. Це щось забирає її повністю. І вирішили діяти. Вони прилетіли в Каліфорнію зустрітись із дочкою особисто. Але замість усмішки зустріли закрите обличчя. Міранда була іншою, ніби в кімнату зайшла її копія, що вміє говорити ті самі слова, але не несе в собі нічого рідного. Невдовзі після тієї зустрічі усе обірвалось. Уявіть собі, Міранда заблокувала рідних, видала з Instagram всі спільні фото з сестрою, навіть бабусю в бан. А одинадцятого квітня виклала нове відео. Коротке блондинисте волосся замість довгого каштанового і нове ім'я в соцмережах – Міранда Дерек. Її партнером став Джеймс Бі Деш Дерек, теж із севен ем. Через вісім місяців після знайомства заручини. Ще за місяць – весілля. Що ви скажете з приводу її родини? Ніхто не був запрошений, навіть повідомлення не отримали, а після весілля повне зникнення. Міранда заблокувала номери, акаунти і переїхала в невідоме місце. І от тоді рідні зрозуміли, це не просто новий етап чи творча пауза. Це щось глибше, щось темніше, це ізоляція, розрив із усім, що робило її не контентом, а людиною. Повернись додому, це не ти керуєш своїм життям, це не сцена з фільму, це звернення реальної людини, і воно було публічним. двадцять другого лютого двадцять другого року родина Міранди вирішує, мовчати більше не можна.
І звертається туди, де Міранду бачили найчастіше. Ну, звісно же, у соцмережі. Вони викладають відверте відео, на ньому Мелані разом із батьками сидять, дивляться в камеру і говорять без прикрас. Міранда під чиїмось контролем. Вона не приймає власних рішень, вона змушена ігнорувати родину. Це відео не для трендів, це крик у TikTok порожнечу. Мірандо, ми тебе любимо, повернись. У кадрі звичайна сім'я, без танців, без світлу, без монтажу. Просто батьки, які не можуть дотягнутися до дитини. Бо між ними не кілометри, а стіни. Стіни з контрактів, страху і релігії. Мелані з батьками просили всіх, хто хте... <clears throat> Якщо ви це чуєте, я виріжу спеціально. Це якісь е... малолетки тусуються. П'ємо водичку поки. Мелані з батьками просили всіх, хто стежить за творчістю Міранди, передати їй: «Ми тебе любимо, ми сумуємо, це не ти керуєш своїм життям». Це звернення переглянули мільйони. Але питання залишилось без відповіді. Де проходить межа між кар'єрою і сектою? Родина відкрито заявляє, Міранду або втягнули до культу, або утримують силоміць. Можливо, і те, і інше, а в центрі цієї історії сім ем. Він не був танцівником, не був блогером і навіть не мав TikTok у трендах, але всі звітували йому, навіть за те, чи спілкуватися з родиною чи ні. Якщо ви думаєте, що центр цієї історії дівчата, танці і TikTok, ви ще не знайомі з Робертом Шином. Зовні пастор, усередині менеджер, режисер, лідер, пророк, а для когось просто Бог з інтернет-присмаком. Шин починав як керівник релігійної організації Шекіна в Каліфорнії. Але невдовзі зрозумів, у TikTok більше пастви, ніж у храмі, тож замість кафедри обрав камеру і створив сім ем Films, компанію, що, за словами адвокатів, була не просто агентством, а маскуванням секти під медіабізнес. Саме Роберт Шин. Я коли кажу Шин, я постійно згадую саме актора Шина. Ось, ось його. Але, ну, вибачте, мені треба було це сказати. Повертаємось далі до історії. Роберт Шин, саме пастор Роберт Шин, вирішував, хто з ким працює, де живе, з ким має зустрічатись і коли бачитись з родиною. Його слово було останнім, а іноді і єдиним. Для багатьох, хто потратив, потрапив у будинок сім ем, він став наставником, для інших – повелителем світла і TikTok алгоритмів, а дехто називав його диктатором із Біблією в руках. Шин позиціонував себе як провідник Божої волі.
Але коли твоїм обов'язком стає звітувати, з ким ти спілкуєшся, це вже не зовсім рай. TikTok навчив танцювати мільйони, але ніхто не навчав, як рятувати тих, хто потрапив у секту через танці. Коли історія Міранди набула розголосу, журналісти, юристи, активісти всі почали копати. Усі відчули, що це не просто родинний конфлікт. І зовсім скоро, як ви думаєте, хто? Звісно ж, Netflix випускає документалку, яка називається Dancing for the Devil – The seven M TikTok Cult. У фокусі Мелані Вілкінг, сестра, яка не здалась. Серіал викликав резонанс. Мільйони глядачів побачили історію зсередини і вперше почули голос тих, кого перетворили на бренд. Після виходу серіалу проти Роберта Шина подали кілька позовів. Звинувачення серйозні: експлуатація, психологічний тиск, фінансові махінації і, можливо, сектизм під прикриттям бізнесу. І саме цікавіше, як же живуть сестри зараз? Мелані сьогодні. Нагадую, що це сестра, яка залишилася з родиною і не вступала у секту. Вона продовжує танцювати, веде соціальні мережі і, що важливіше, говорить. Вона стала голосом для тих, хто втратив рідних через секти. Виступає на подкастах, у шоу, в інтерв'ю. Вона стала тією, хто перетворив біль у силу. А Міранда? А що ж Міранда? Вона досі з сім ем. Її акаунти активні, пости регулярні, посмішка завжди на місці, але те, що за нею, знає лише вона. І знаєш, це не історія про якусь там Міранду з TikTok, це історія про те, як легко втратити людину, навіть коли вона поруч, навіть коли посміхається в камеру. Бо іноді все виглядає яскраво, поки не глянеш глибше. Танці, слава, красиві відео, а всередині мовчанка. Мовчанка замість дзвінка мамі, мовчанка замість «я сумую, приїжджай». Мелані не стала супергероїнею, вона не врятувала сестру, але вона зробила найскладніше – не замовчала. Іноді саме це найбільший подвиг, бо світ, у якому родина – це тиша, а менеджмент вирішує, кого любити – це вже не шоу. Це пастка. І поки Мелані танцює не для лайків, а для правди, ця історія ще не закінчилась. Нагадую, що з вами був DreamerРозповідає, і якщо у вас є якісь цікаві факти з приводу цієї історії або думки, я прошу вас зайти в коментарі, написати мінімум сім слів для просування цього відео і підтримати вподобайку. Тут будуть інші мої відео, так що залітайте, буду вам завжди радий. В описі є посилання на Instagram, на майстерню, на Twitch канал, ну і на ігровий YouTube канал також. Всім пока-пока.